І усім привіт, ребята, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт, друга частина про динаміта, обзор на динаміта. І сьогодні в нас ось стільки динамітів і на кінець ось такий странний. Я підготовив даже пушку. І так, у нас є зажигалка вже. І так, перший динаміт. Динаміт. Так. А, слегка не так. І це дуже мало. Таке собі. І зараз другий. Це він не хоче поджигатись. Ну, добре, його пропустимо. Ось цей на 500. Так, дуже зависає і що це? Це тільки на 500, а що буде за 2000? У мене є ось такий на 2000. Це дуже дивно. Це, ви погляньте просто. Зараз на 2000. Це теж обманка? Точно. Ну добре, цей тоді. Де? Бос свинки. Пушку потрібно взяти. Що це? Що там? Давайте тоді ось тут проверимо ось цей динаміт. Так, ось цей тоді проверимо. Так. Він сам умре. Так, теж я було. Це було круто. Так. Це ми вже проверили. Да, я нічого не бачу.
Може, ще раз? Так, понятно. Так, добре, він зараз помре. Ні? Ну добре, пусть там бігає собі так. Ці динаміта збираємо у нас. Беремо зараз ось ці. Візьмемо один грибок. Ось такий дуже сильний. Це на послідок. Так, зараз давайте ось цей. Так, що? Нічого собі. Це шахта міні. <laughs> Прикольно. Так. Виглядає як подарунок. Ого. <laughs> Вже пройшов. Ну, прикольно. Так, ще один. Зараз це бомбане. А! Що це? Оце просто. Оце блін. Так, зараз це. Ну, зараз це бомбане. А! Так, так. Ого! Що це? Увага дуже велика. Апельсинки якийсь вибух. Так. Що там не ну ладно.
Що це? Просто погляньте, що це в мене так глючить. Добре. Так. І останній захід. Оце іменно ось такі динаміти. Останній на сьогодні. І быстро перевіряємо. Ну, давайте вже з великого. Нічого собі. Опять зараз буде. Ні, він теж фол. Зараз як бомбане. Що це? А! Що це? Просто погляньте це. Так виглядає. Погляньте просто. Що там коїться. Ладно, воно напевно не закриється. Ні, павук, біжи, ні. Це такий самий, тільки в два рази хуже. Так, ось такий, обережно. Так, ну, подопитний. Це вам подарунок. Ні, теж лайк. А це вам подарунок. Ха-ха, ні. О. Це дуже сильно просто. Це Майнкрафт вже багнеться скоро. Ну, цей сервер. Так, от сюди запихнемо. Ось сюди запихнемо цей динаміт. І що це? Було страшно. Теж фол. І це теж фол. Просто як картинка. Ладно, всім бувайте. Всім бувайте. З вами був EndreXorus. І в третій частині ми будемо робити взриви в ось цій деревні. Ладно, ну, з вами був я. Всім, <clears throat> всім бувайте.